Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і в мене в руках зараз 20-вольтовий акумулятор на 4 ампер-години. Ось тут написано, що він на 4 ампер-години. Він у нас повністю заряджений, і я стою біля ось такого чудового куща. Це означає, що сьогодні ми будемо говорити про кущоріз акумуляторний DHT-200. 200, бо працює на базі 20-вольтового акумулятора. Не буду затягувати. Так, як він відкривається? Акумуляторчик в сторонку. У нас тут одночасно і розпаковка. Ага. Перше, що кидається в очі, це дуже модна коробка. І все, в принципі, коробка нам більше не потрібна. Що я можу сказати? Дуже дивна розпаковка, бо дуже коротка. Але це, певно, і плюс, бо ви дістали, вставили акумулятор, одразу можете працювати. Але все ж таки, давайте перед цим ми трошки поговоримо про технічні характеристики цього інструменту. Кожух прибираємо, на що він. Перше, про що поговоримо, це товщина гілочки, яку він може різати. А це у нас 15 мм, тобто 1,5 см, трошечки менше, ніж мізинчик, в залежності від того, який у вас мізинчик. Мізинчик засовувати не треба. Це дуже важливо. Кількість обертів двигуна, напевно, це правильно так назвати, холостого ходу, 1300 на хвилину. Ну і довжина всього цього механізму лез 510 мм. Що це означає? Що ось такий кущик, наприклад, можна пройти за два проходи. Зараз ми це і перевіримо, до речі. Будемо трошечки підрівнювати цей кущик. Що хочеться сказати по особливостям. Перше, що тут є поворотний механізм, щоб було зручніше виставляти, ну так скажемо, умови для роботи. Наприклад, ви працюєте вертикально, ручечку повернули і все, пішли. Плюс кнопка вмикання у нас ось тут, вона не знизу розташована, а ззаду. І ви її можете натиснути з будь-якої сторони, що, в принципі, дуже зручно. Так само і з іншої сторони. Наприклад, ви косите, стрижете. Ось так. Так само кнопочка у вас під рукою, інша кнопочка тут і все. До речі, дуже важливо, що інструмент не ввімкнеться, якщо ви не натиснете обидві кнопки. Раз і два. Це така умовна система захисту. Поки у вас обидві руки не на інструменті, він не увімкнеться. Зараз ми вставимо акумулятор і я вам це покажу. Але перед тим, давайте от про що поговоримо у коментарях. Чому цей інструмент називається саме кущоріз, якщо він стриже, а не ріже? Чому він не кущостриг чи щось таке? Давайте поговоримо про це в коментарях. Ну і декілька слів про ергономіку. Я вже сказав про рукоятку, те, що вона обертається і що це зручно якраз в тих умовах, коли вам треба вертикально або з іншої сторони вертикально працювати. Продовжимо про комфорт. Рукоятка тут прогумована, і прогумована вона ось тут. Ви бачите такі рифлені насічки, вони також гумові, що дозволяє вашій руці не ковзати по цій рукоятці і мати більший контроль над інструментом у роботі. Дістаємо акумулятор з кишені, вставляємо його, демонструю. Натискаю один, не вмикається. Натискаю один, не вмикається. Натискаю разом, робота пішла. Одну руку відпускаю, все. Ножі не працюють. Так само і тут.
Насправді дуже безпечно, таким чином інструмент контролює, щоб у вас обидві руки були на інструменті, щоб ви не намагались там щось отак от підправити, там щось чи ще щось зробити, тим самим наражаючи себе на небезпеку. Давайте спробуємо, як він працює. Тут ми бачимо, що кущі, ну, такі більш-менш рівні, от, але ми зробимо їх рівніші зараз. Одразу скажу, що в принципі я роблю це може раз шостий в житті, тому не оцінюйте мої садівничі здібності. Ми тут говоримо саме про інструмент. До речі, один дуже важливий момент. Ви якщо подивитесь сюди, то ви бачите ось тут таку пластикову заглушку. Вона служить не тільки для того, щоб леза якось не випадало чи ще з ними там щось ставалося. Вона ще й служить для того, щоб ви могли уперти інструмент в підлогу, коли ви стрижете ось так вертикально, щоб ви не боялися зачепити лезом за асфальт там, чи за бетон і якось пошкодити лезо. Пам'ятаємо про техніку безпеки. Мені про це нагадали в нашому минулому відео про тример. Чикс. Давайте пробувати. Вже самому цікаво. І я одразу спробую з повернутою рукояткою. Клас. Це, знаєте, це може бути така собі медитація. Бо ти починаєш і такий, блін, прикольно, я буду продовжувати це робити. Це заспокоює, це приємно. По факту одразу в моменті отримуєш результат, який приносить якесь естетичне задоволення. І тут ще не рівно. Було б більш наглядно, якби кущі були в дуже поганому стані, але ми щось знайдемо зараз, і в нарізці далі ви побачите, де ми знайшли якийсь не дуже красивий кущ і робимо його красивішим. Але так, блін, я кайфую, ребят. Якщо ви сидите там, дивитесь це відео і вагаєтесь, чи треба вам такий інструмент на вашій ділянці, де у вас є кущики, навіть не такі, а там звичайні кущі, там з листями, то я вам однозначно кажу так. Перше, ви економите одразу цілу купу грошей для того, щоб, не знаю, там раз в 2 тижні чи раз в місяць викликати майстра з таким самим інструментом, який вам зробить це, ну не знаю, гривень за 400, за 500. Ви один раз купили і на декілька років забули просто про те, щоб витрачати на це гроші. А найголовніше, ви самі кайфуєте від цього процесу. Якщо ще взяти якусь, не знаю, музичку, якогось Людовіка Ейнауді собі в вушка включити, це можна перетворити на справжню насолоду, на якусь медитацію, яка буде, не знаю, це кайф. Я хочу ще.
Ми знайшли кущі в дещо гіршому стані. Тут ми можемо вже розгулятись більш серйозно. Справа в тому, що вони просто знаходяться не біля центрального входу в будинок, а там, де ворота, де заїжджає машинка в гараж. І в цілому цей кущ завжди закритий воротиною. Але ми все одно зробимо його красивим, принаймні спробуємо. Але якщо він раптом буде некрасивий, то справа не в інструменті, справа в мені. Як ви бачите, ми пройшли одну лінію і вже результат дуже і дуже видно. Давайте вирівняємо зараз другу і потім підрівняємо ще по мелочам. Ось тут ми ще бачимо паличку таку, я її зараз спеціально не буду діставати, щоб спробувати, як по ній пройдуться леза. Побачимо результат. Перемололи просто! Як бачите, гілочку просто поперекусувало з усіх сторін, але тут і, якщо бути чесним, далеко до 15 мм, але суха все ж складніше, ніж зелене. Як ви бачите, я пройшовся один раз по цій стороні, один раз по цій стороні, і тут об'єктивно треба набити руку, бо в мене тут таки трошки є завал туди, тут трошки завал сюди, і трошки ще треба по центру пройтись, і буде чітко, як на мене. Взагалі виглядає круто, задоволення неймовірне від процесу, тому я продовжую. Доходимо до краєчка. У нас там є трошечки гілочки сосни. Не те, щоб у нас була задача їх покрамсати, але їх вона також не боїться. Оператор каже мені, що не дуже, а я кажу, що дуже. І ми зрозуміли, що він дивиться через камеру, а я дивлюсь так очима. На камері видно так, що тінь падає якимось таким чином, що виглядає воно криво. Якщо дивитись не через камеру, то воно рівно. Просто вірте, воно рівне. Продовжимо і будемо ось цю площину вирівнювати. Як ви бачите, кущик наш вже більш-менш підстрижений, і ми вирішили використати магію монтажу. І у нас з'являється ось така наша повітродувочка новенька. Ми беремо, знімаємо акумулятор звідси, кладемо це сюди, беремо нашу повітродувочку і прибираємо після того, як ми підстригли наші кущики. Видуваємо з них ось ці всякі зайві гілочки. І не забувайте також видувати це все із-під низу. Трошечки дистанцію.
Трошки на вулиці, але не страшно. Про що я? Хочеться у нас огляд і на кущоріз. У нас в кадрі з'явився ще один інструмент на базі 20-вольтового акумулятору. Це наша новинка також. Якщо ви хочете огляд на цю повітродувку, напишіть нам про це в коментарі, а також можна написати одразу, як її протестувати. А ми повертаємося до нашого кущорізу. Знаєте, я зараз відійшов на 5 метрів від того куща, який ми підстригали, і це якийсь кайф. Він дуже красиво, дуже рівно виглядає. Ну, зблизька там, звісно, є гріхи, але все ж таки, в кінці кінців, це не зварювальний апарат. Тут не треба якось дуже багато знань, дуже багато вмінь для того, щоб ним працювати. Тут треба лише бажання і, не знаю, годинка вільного часу там на вихідних, і ви вже можете класно собі доглядати за своїми кущиками, за своїми туйками і так далі, і так далі. Якщо у вас є якісь ідеї, як ще протестувати цей інструмент, що вам про нього розказати, не знаю, може розібрати ще щось. Друзі, все пишіть в коментарях. Коментарі знаходяться знизу під цим відео, так само знизу під відео ви можете знайти посилання на цей чудовий інструмент, на повітродувку, яка була декілька секунд тому, а також на всі наші акції та знижки, якими ви можете скористатися просто зараз. І неважливо, коли ви дивитесь це відео. Знижки і акції будуть в будь-якому випадку. Друзі, ну і як завжди, 5 фінальних кроків для того, щоб завершити відео. Мені знімати, вам переглядати. Перше, ставте лайк. Друге, пишіть коментарі. Третє, підписуйтесь на канал. Четверте, донатьте на ЗСУ. П'яте, обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.